Вшанували пам'ять загиблих у афганській війні і в коксохімічному технікумі.
Сьогоднішній захід присвячений 25-й річниці виведення військ з Афганістану. Цей захід у нас дуже чекали всі, тому що це річниця. Ми запросили гостей, які пройшли ці буремні роки, які живуть до сих пір із тривогою, із ранами в душі. Ми хоч захотіли сьогодні, щоб про них почули і наші студенти.
На зустріч завітав льотчик першого класу Валерій Сухоруков. Він добре пам'ятає події афганської війни.
25 декабря 1979 года я в составе передовой группы военно-транспортной авиации произвел посадку на аэродроме Кабул. По сути дела, с этого момента началась вот эта эпопея, как мы ее называем, афганская эпопея. В это время как раз-таки штурмовали наши ребята знаменитый дворец. А мы блокировали Кабул, аэропорт, затем сам город.
Під час зустрічі студенти виконували пісні та по-своєму розповідали про події афганської війни. Через вірші хотіли передати почуття матерів, які чекали на своїх синів. Окремо згадували колишнього студента технікуму Олександра Веклича. Він загинув у 1986 році, виконуючи бойове завдання. Студенти прочитали останній лист, який Олександр писав своїй матері. Війна ще довго буде жити в пам'яті тих, хто втратив своїх синів та чоловіків. Сторінки війни назавжди залишаться і в опалених душах воїнів-інтернаціоналістів.
Доброго здоровья, счастья, удачи, благополучия, всего самого-самого хорошего. И пусть вот эта наша воинская дружба еще долго-долго лет продлится.